Привіт, друзі! Мене звати Аня, і я нарешті рада вас бачити знову тут, на моєму каналі. Мене не було тут кілька місяців, і сьогодні я повертаюся, щоб продовжити розпочате і пояснити причину моєї відсутності. Насправді, саме в той момент, коли я хотіла відзняти відео про свій шлях у творчості і кар'єрі, все почало змінюватися ніби на прискореному режимі, знаєте, ось це ікс два. Я декілька разів налаштовувалася і намагалася відзняти це відео, але потім в якийсь момент зрозуміла, що не можу я розповідати про цей шлях, коли він ще знаходиться на такому процесі видозмінення і постійного активного оновлення, знаєте, як оце перепрошивка операційної системи. Ну, а перестрибувати цю тему і йти далі без неї мені якось було не дуже логічно. Тож я дозволила собі просто зникнути, дати час прожити це, переосмислити, і зараз цей процес все ще триває, але він вже доходить до якоїсь точки розв'язання, усвідомлення, і мені здається, немає кращої нагоди, ніж зараз, щоб повернутися і розповісти все по порядку. Повертаючись до теми відео, сьогодні я хочу поділитися з вами своєю історією, як я взагалі прийшла у візуал, у творчість, у створення контенту і що відбувалося за лаштунками мого шляху всі ці роки. Нікого не здивую, якщо я скажу, що цей шлях був непростим, як і в будь-якому виборі ми стикаємося з якимись підводними каменями. Тут важливо розуміти просто, що саме через ці складнощі і формується ось це наше розуміння, чим я взагалі хочу займатися. Тобто кожну проблему чи невдачу варто сприймати просто як черговий етап, як невід'ємну частину ось цього нашого великого процесу, в якому ми не тільки набиваємо собі шишки, а ще й вимальовуємо в себе ось це розуміння, як мені краще далі діяти і чого я вважаю за потрібне уникати в майбутньому. Ця тема досить часто спливає, коли я спілкуюся зі своїми друзями чи знайомими, і знаєте, я завжди кажу, що ось ми звикли сприймати щось, що нам не подобається, як якусь перешкоду до нашого всього життя мрії. Але насправді досить просто подивитися на це все з іншого боку. Зараз спробую пояснити. Кожного разу, коли ти ловиш себе на думці, що я зараз проживаю щось, що мені не подобається, я знаходжусь там, де мені не ок, я роблю якісь дії, які мені не відгукуються. По-перше, мені дуже подобається фраза «так не буде завжди». Вона в мене навіть колись висіла на стіні, як таке маленьке нагадування. Якщо в мене стається щось хороше, це тимчасово, то я насолоджуюся наповну. Але якщо в мене стається щось погане, це також тимчасово. Я собі просто даю підтримку і з думкою про цю фразу іду далі. І по-друге, щоразу бери ось ці свої «мені не ок», «мені не подобається» і переводь їх у зміцнення своїх бар'єрів.
Продовжую пояснювати. Уявіть собі шлях, по якому ми йдемо до своїх цілей. І ось на цьому шляху, звичайно, що у нас може траплятися просто безліч варіантів, якихось таких відхилень від маршруту або можливостей піти наліво. Але щоразу, коли ти проживаєш щось із розряду «мені не ок», ти як наче перекриваєш собі ці стежки, ти вибудовуєш оці бар'єри, за які потім не будеш заходити. Бо це не для тебе, тобі тут закрито. І це ти сам визначив для себе. І таким чином, щоразу, проживаючи цю думку, перекривай подумки ось ці такі ліві стежки. І ти побачиш, як всі ці ситуації від «мене це добиває», «мене це віддаляє від життя мрії», «ну скільки можна», «ну коли вже», воно почне просто змінюватися, воно почне давати тобі сили, воно почне наближати тебе до цього життя мрії, почне розчищати тобі твій шлях. Сподіваюсь, зрозуміло пояснила. Напишіть, будь ласка, якщо вам відгукується, або ж поділіться просто своїми думками на цей рахунок. Ще з дитинства я була одержима процесом створення чогось нового. У мене була така прям жага до творчості. Я могла годинами малювати, щось ліпити, в'язати, плести бісером, складати пазли, шити одяг, робити якісь прикраси. Коротше, я перепробувала просто все, що тільки можна. Танці, моделінг, балет, вокал, театр. І це тільки з того, що я зараз згадала. Оце, знаєте, коли я ще хрестиком вмію вишивати, оце була я. Але найбільше мені подобався не просто результат, який я отримувала на виході, а саме ось цей процес, коли ідея поступово набуває форми, коли вона вже матеріалізується, а ти просто отримуєш від цього задоволення. І, мабуть, тоді зародилося ось це моє відчуття, що творчість – це про набагато більше. Це не просто професія, це не просто навичка, це спосіб бачити світ. У дві тисячі дванадцятому році сталося те, що перегорнуло мій творчий шлях. Я давно вже мріяла про професійну камеру, і саме в тому році мої бабуся з дідусем подарували її мені. Я думаю, що зараз вони могли б мною пишатися. Батьки на цей рахунок взагалі нічого чути не хотіли. Мені здається, що через це моє перенасичення захопленнями і ось ці мої безкінечні різносторонні спроби вони вже просто не сприймали мої нові забаганки всерйоз. Ну і хто ж знав, що саме з цієї покупки почнеться такий довгий шлях довжиною вже більше тринадцяти років. І саме це призведе мене до того, чим я займаюся сьогодні. Враховуючи, що камера – це була така досить величезна інвестиція на той час для нашої сім'ї, я розуміла, що просто не можу покласти її на наступний день на полицю. А ще я ж така вперта, що треба довести батькам серйозність свого наміру на цей раз. І я почала фотографувати просто всіх – друзів, знайомих, родичів. Це був такий Час експериментів, відточування навички, пошуку свого стилю. Спочатку, звичайно, що це було просто хобі, але досить швидко воно вже переросло в перші замовлення і проекти. І що мені було важливо і цікаво, це не просто знімати, а продумувати прямо все до деталей. Концепція, стиль, образи, локація. Я все шукала, все робила сама. Я прям досі пам'ятаю, наскільки я кайфувала от від кожної зйомки. З появою соцмереж контент почав з неймовірною швидкістю набирати популярності. Це був такий новий світ, і я почала активно його вивчати, як я вже казала, лопатою гребла ті курси, спостерігала за трендами, пробувала якісь нові підходи. І ось так якось плавно знову моє хобі перетворилося на роботу. Я просто ділилася своїм життям, транслюючи його своїми очима, так як я бачу, як відчуваю. І мої друзі, які вже на той момент мали свій бізнес, запропонували мені вести свої соцмережі з довірою до мого смаку та погляду. Сьогодні довіра – це ключова складова будь-якої співпраці. Усі клієнти, які звертаються до мене, проходять на вже сформований підхід та цінності. І я дуже тішуся, коли вони повністю віддаються процесу у взаємодії зі мною. Згодом я почала виходити за рамки просто зйомки, я почала створювати цілі візуальні концепції, продумувати стратегію, допомагати знайти свою особисту айдентику та свій унікальний стиль прояву. Так з'явився напрям, у якому я працюю і сьогодні, коли візуал – це не картинка, а це продовження вашої ідеї. Коли переїхала до Бельгії, все змінилось. Я звільнилася з основної роботи, залишившись без чітких планів в іншій країні. Новий дім, нове середовище, оточення, інші ритми, інша мова, повна невизначеність. Мені здається, класика наших днів. Але я вперше за довгий час залишилась просто із собою, без розкладу, без якихось чітких відповідей. Я просто знала, що я маю досвід, навички, бажання розвиватися, але я на той час не зовсім розуміла, як саме я хочу рухатися далі. Коли усе навколо змінюється, у тебе залишається лише одне – довіра до себе. І тоді я сказала собі, що давай, роби щось, життя вже максимально тебе погрузило в такі умови, за яких не почати займатися тим, на що в тебе ніколи з офісною роботою не вистачало часу, ну було просто безглуздо. І саме тоді я почала пошуки. Мною тоді дуже сильно рухала вся установка, що дорога відкривається йдучому, головне, щось для цього робити, ну хоча б запит у всесвіт надіслати. І як це зазвичай стається, що коли ти просто відпускаєш контроль, життя саме на цьому етапі починає підкидати тобі нові можливості. Якось випадково я натрапила на вакансію в чаті, який взагалі роками не переглядала. І тут стався просто справжній меч. Ваші тіндери – то все зрозуміла історія, але чи мечились ви коли-небудь в робочій сфері? Я так знайшла на сто відсотків свою людину, з якою я співпрацюю та розвиваюся по сьогодні. Якщо ти це дивишся, то тобі летять мої промені добра і цьомчики.
Тоді це стало для мене початком нового етапу. Ми співпрацювали з проектами по всьому світу. Серед них були косметологи, візажисти, стилісти, б'юті-сфера, як ви бачите, <laughs> ніколи не відпускає мене. Серед брендів, що можуть бути вам знайомими, це Evolet, бренд шовкових хусток з ілюстраціями Ліліт Саркісян, це бренд косметики INSTYTUTUM та Наталія Деркач, вже Наталія Бобок, і New Look S M M. З ними також у нас був невеличкий період співпраці. Рік тому моя Даша пішла з ес ем ем, та разом з нею пішла і я, і вже зараз ми з нею вийшли на зовсім новий рівень взаємодії та росту. Я стала її правою рукою, її ко-пілотом, backstage-mind ом, як я кажу, який в усіх проєктах та на кожному кроці проживає це все разом із тобою. Чим далі в ліс, як то кажуть. Весною у нас почалась дуже активна робота по всіх фронтах, і за що я обожнюю нашу співпрацю, так це за те, що за часи роботи в ній я встигла побувати Едвардом Руки-ножиці. Я була і ідейником, і копірайтером, і монтажером, і дизайнером, і навіть менеджером з продажів також встигла побувати. Але усе це результат мого щирого проявлення. Ми коли починали нашу співпрацю, у мене ніколи не стояло на думці зробити Т З, щоб мене взяли на роботу. Я показала, як я люблю те, чим займаюся, і вклала це в свою роботу. І це відчулось. Я якщо знайду, я додам сюди відео Даші, коли вона ділилася, як проводила взагалі набір, як відбирала кандидатів, щоб ви могли побачити це з іншого боку і, можливо, взяти щось собі на замітку.
Саме ця людина була єдина з тридцяти, робив е, е, тоді завдання, тридцять людей тоді зробили завдання, і я відібрала тоді трьох, але тільки вона одна виділилася. Зараз я розкажу, чим саме. Я зараз всім, хто проходить якусь, якийсь конкурс на вакансію, обов'язково рекомендую звертати на це увагу. І взагалі рекомендую звертати увагу це навіть підприємцям, тому що не завжди це можна також помітити, бо ви завжди можете оцінювати якісь інші якості. Але е, перше, це виконання завдання вчасно. Коли вам дають, вам дають срок, треба встигнути в цей срок виконати це раз. Друге, робіть більше, ніж від вас очікують. Ось оце, напевно, саме головне, що я би рекомендувала, тому що всі будуть робити Т З, да? Всі будуть намагатися зробити круто Т З, незалежно від ваших там навичок, від ваших даних. Так, треба його зробити класно. Але якщо ви зробите більше, ніж від вас очікують, повірте, на це точно звернуть увагу. Це я вам говорю ще як колишній підприємець, і це дуже круто, коли я, наприклад, дала на той момент, було три домашніх завдання, три завдання, і на кожне я дала різні, різну нішу, різну сферу, під яку треба було зробити візуал, написати текст, оформити сторітелінг і так далі. Це єдина була людина, дівчинка, це була люди, єдина людина, яка зробила на кожну тему всі завдання. Тобто вона не мала це робити, треба було тільки вибрати одне, але їй настільки сподобалось завдання, і вона зробила всі три. І вона зробила все супер якісно, дуже круто. Повірте, я просто Е, вибираючи з тридцяти людей, було дуже багато кльових. Мені десь десять сподобалось, вони в мене досі висять в окремих чатах на всякий випадок, коли буду розширювати команду. Я звузила до трьох кандидатів, але от вона, я дуже хотіла тоді з нею поспілкуватись в першу чергу, тому що саме вона виділилась оцим, що вона зробила більше, ніж я очікувала, і це мені дало, дало оцей вау-ефект. Тому дуже рекомендую робити трошечки більше, не лінуватись, повірте, це оцінять.
Якщо б мене запитали, яка моя сильна сторона, я б сказала, що я дуже швидко вчуся. Я ніколи не боюся пробувати, точніше, очі бояться, а руки роблять. І, можливо, саме через це я така людина з досить багатим функціоналом, але де фокус, там і результат, тому задачки ми якось завжди фільтрували в процесі, коли їх ставало досить багато, і я починала піклуватися, щоб на моїй п'ятій точці не розійшлися шви, то ми починали змінювати мій функціонал і, відповідно, розширяли команду. І ось остання посада, до якої ми дійшли, це вже якраз керівник команди і продюсер запусків. За вже місяці роботи на цій посаді я встигла прожити досвід, який дуже багато чому мене навчив. Вірити в себе, вірити в команду, продавати через груди, покупку будинку та інші авантюри, планувати не тільки задачки, а ще й гроші, контролювати роботу інших, бути суворою, коли це потрібно. І насправді ось це було одне з найважчих. Відстоювати свою думку, прислухатися до себе. І в момент, коли відчула, чесно признатися перед собою, це не зовсім моє. І ось це не моє прощупується тільки методом спроб, ніяк інакше. Тому зараз в мене починається новий етап, ми продовжуємо рух в тому ж тандемі, але вже в удосконаленій інтерпретації, можу це назвати так. Окрім цього, зараз я працюю як візуальний експерт, я проводжу консультації, знімаю контент, допомагаю людям та брендам знаходити їх візуальну ідентичність та прояв. Я збираю та звіряю почуття та відчуття людини на актуальному життєвому періоді, умовах, рівнях та її проявах та запаковую це в практичний, візуально підкріплений інструмент, який підкреслює її сильні та цікаві сторони життя, в яких вона може почати проявлятися, та в яких саме діях та спробах їй варто починати рух. Це така собі інструкція, до якої ви можете повертатися коли завгодно і скільки завгодно. Оце, як знаєте, такі відмітки росту, от хто такі робив на стіні. Так само і тут, от без такого візуального зрізу та експертизи ми несемося і відкладаємо на потім найголовніше – наш прояв. А він уже сьогодні може працювати на нас і нести користь як оточуючим, так і нам самим, бо проявлена людина – то щаслива людина. Тому, якщо вам цікаво повзаємодіяти зі мною індивідуально вже зараз, пишіть мені в особисті. Наразі я ще маю кілька вільних місць на грудень, а вже з наступного року буде підвищення цін, тому якщо хочете встигнути зараз, то пишіть. І гарна новина, вже цієї зими я запускаю свій проєкт, до якого зможе долучитися кожен і розкрити свою ідентичність та свій прояв через візуал. Взагалі, бажання створити щось своє жило мені вже досить давно.
щонайменше останні років вісім, але щоразу щось було не так. Я ніби не відчувала цього повного включення від себе, цієї внутрішньої готовності. І ось зараз я нарешті відчуваю, що це час. Всередині зібралося вже стільки цього досвіду, спостережень, розуміння процесів, а головне – відчуття власної ідентичності та знайомства з різними проявами, що я готова цим поділитися. Коли я думала про власний авторський продукт, я довго не могла зрозуміти, в якому ж саме вигляді я його хочу бачити. І ось з плином часу, методом спроб та помилок, зараз я починаю роботу над своїм сезонним продуктом по самовираженню, візуалу та прояву. Це буде не просто набір технік чи навчання, це буде закрите ком'юніті своїх людей з особливим вайбом. До речі, саме таку назву я і планую залишити, як і назва цього каналу. І це буде сезонний вайб, тобто зимній вайб, весняний, літній та осінній. І у вас буде змога доєднатися як на один із сезонів, так і придбати річну підписку. Над його наповненням я ще працюю, але що точно там буде? Безліч ідей для вашого контенту та прояву в соцмережах, добірки додатків, книжок та інших ресурсів, які можуть стати у нагоді, практики для рефлексії, тести для пошуку своєї ідентичності та вправи на прокачування своєї надивленості. І, звичайно, що багато натхнення, мотивації та підтримки на цьому шляху. Це буде не про контент, а про життя і ваше розкриття себе через візуальну складову. Окрім цього, на правах джедая з організації, звичайно, що я додам в нього частину з структури та самоорганізації, я дам вам інструменти та поради, які ви зможете застосовувати не тільки в своєму блозі, а й взагалом в житті. Це буде дуже особлива, затишна і щира атмосфера. Знаєте, як от вдома ввечері ти заварюєш чайочок, робиш собі масочку, замотуєшся в пледик і говориш просто про все на світі зі своїми близькими. При цьому ще й наповнюєшся, надихаєшся і будуєш плани на новий день. Я дуже хочу створити такий проєкт, який буде не лише вас навчати чомусь, а той, що буде спонукати вас почати проявлятися, знаходити та вибудовувати свій особистий унікальний стиль і працювати над його формуванням на ще глибшому рівні. Навіть якщо ви вже це робите, ми щодня змінюємося, змінюються наші обставини, наше оточення, ми змінюємось. І ось це буде такий простір, який дасть вам змогу, враховуючи усе зовнішнє, наявне зовнішнє, почати проявляти своє внутрішнє. Бо крім вміння шарити, як взагалі оформлювати ті сторіс, є ще дуже багато закритих шухлядок внутрішнього потенціалу, які ми з вами якраз таки і будемо перебирати і розкладати все по полицях. Ось це і є про усвідомлений підхід до творчості, про задоволення, яке ми будемо з вами черпати всюди, в природі, в зміні сезонів, в деталях навколо, та вчитися передавати та доповнювати сенсами та візуальним рядом своє життя та свої ідеї, будь то бренд, особистий блог чи сторінка експерта. Я хочу зробити цей проєкт особливим.
живим, таким, що стане для кожного з вас джерелом користі, натхнення, мотивації і, найголовніше, розкриття себе. Зовсім скоро я поділюся першими деталями, але якщо вам вже цікаво, то під цим відео я залишаю посилання на анкету перед записом. Заповніть її, і як тільки програма буде готова, ви отримаєте її першими. І, звичайно, що дайте мені знати в коментарях, що найбільше вас цікавить у темі самопрояву та візуалі, можливо, з якими складнощами ви найчастіше стикаєтесь. Будь-яка така інформація мені буде надзвичайно цінна, та я, звичайно, що врахую це при створенні свого проєкту. Ну і я дуже дякую вам за те, що ви додивилися це відео. Я сподіваюся, що ви за мною скучили. Над наступними темами я ще роздумую. Якщо у вас є якісь ідеї чи запити, обов'язково дайте про них знати, щоб я усе це враховувала і відео виходило найбільш корисними та цікавими. Якщо вам було цікаво, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. Попереду ще дуже багато цікавого. Обійняла і до зустрічі у наступних відео.